Мене звуть Марк Балаба, в минулому я монтажер на філії суспільного мовника ЮА Донбас. Наразі я служу у Збройних силах України в п'ятому окремому стрілецькому батальйоні. Я солдат і наразі я виконую функції стрільця-зенітника і спостерігаю за небом, намагаючись збити шахеди. Сам я з Сєвєродонецька, я прожив там все життя, окрім буквально двох років. Працював там, навчався там, планував майбутнє, <laughs> робив ремонт в квартирі. І, на жаль, через, через агресію Росії мені довелося виїхати. Це також само з життя до війни. На роботі в мене був невеличкий конфлікт з редакторкою, <laughs> яка, ну, мабуть, у нас просто не зійшлися трохи підходи до роботи. І в одній зі сварок вона сказала, що я дуже неприємна людина, і сказала, що я мерзкий. Тому це пішло з роботи. Я так само і на роботі був підписаний, і тут взяв такий позивний. Ну, враховуючи те, що я працював на телебаченні, зрозуміло те, що буде війна, було вже заздалегідь. Кількість обстрілів збільшилась десь за місяць, може за півтори. Ну і це не було секретом для нас. Нас на роботі підготовували, нам видавали брошури, що потрібно зібрати у дорогу. Нам видали буквально за два дні до початку наші трудові книжки. І я потроху збирав рюкзак, залишилося лише зняти гроші. Але <laughs> за день до того, за день до початку війни я не встиг взяти гроші, не було в найближчому магазині в банкоматі грошей. Тому я вирішив, що ну, типу, двадцять четвертого нічого не буде, русня буде бухать, піде двадцять п'ятого. Але трошки помилився. Зранку я прокинувся а, від, ну, мабуть, просто зранку прокинувся, але почув дуже віддалені були вибухи. Подивився в чат робочий, там вже було на шосту ранку десь сто двадцять повідомлень. Я зрозумів, що все почалося. Е, трохи понервував, е, хоча знав, що робити маю. Я пішов, забрав рюкзак, пішов з ним в банкомат. В центрі міста, ну, не було враження, що <laughs> хтось тікає. Всі навпаки їхали в сторону війни, можна сказати. Всі банкомати, само собою, були заповнені людьми. Я пішов на край міста, там зняв гроші, послухав трохи сепарських розмов. <laughs> Потім випадково списався з колежанками. Ну і подумав, що самому пілять в Рубіжне буде не дуже прикольно. То я їм запропонував. Ми дізналися, що є евакуаційний автобус, сіли на нього з двома колежанками, з їх дітьми, виїхали до Рубіжного, дочекались потяга і, можна сказати, ну, просто доїхали, але безкоштовно. За винятком того, ну, якщо е, відняти е, момент того, що було дуже тривожно, це була звичайна поїздка. Ми приїхали у Вінницю, Там заселилися як переміщені особи. Провели кілька днів, але дівчата не витримали щоденних тривог. Ми вирішили їхати далі до моїх знайомих на Рівненщину. Туди не вийшло, ми не знайшли маршрутки. Ми виїхали в Ужгород. Там дівчата зареєструвались, а я пішов ставати на облік. І так я потрапив в армію. Через п'ять діб мене призвали до військової частини А сімдесят вісімдесят дев'ять, яка на той час щойно сформувалась, на позицію стрільця помічника гранатометника. Для мене не стояло великого питання прийому рішення, тому що ще на початок чотирнадцятого року я розумів, що ну, це важке питання, але його потрібно вирішувати. Ну і ніхто, якщо всі будуть відмовлятися, ніхто його не вирішить. Воно само собою ніяк не вирішиться. Для мене ну, свобода – це важливо. Я не хочу, щоб люди могли собі дозволяти робити те, що вони розробили з нашою країною. Тому це для мене не було важким вибором, це було... Ну, я просто відчуваю, що я маю так зробити. І на той час для мене, ну, найважче, можливо, було те, що все дуже швидко обернулося. Я думав, що я приїду трошки, там, типу, передихну, подивлюсь на місто. Ну, хоча так сталося, як сталося. Ні. Нам ніхто не казав, що ми будемо в Т Р О. Одразу казали, що це буде формування З С У. Просто люди всередині розраховували на те, що вони будуть охороняти кордони, межі міста Ужгород. Так можна сказати. Я розраховував, ну, чисто логічно можна було е, при, поміркувати і скласти враження, те, що нам все одно довелося б їхати кудись на Донбас або в Запорізькому напрямку, Херсонському. Закинули нас під Лисичанськ у селище Тошківка. Розположення у нас було на Ен Пе Зе, тому коли ми їхали, ну, на нуль, можна сказати, виїжджали, то е, по дорозі після Бахмута я зрозумів, куди ми їдемо. Всі ці міста я знаю. І коли ми розвертались на Ен Пе Зе, було вже зрозуміло, що це буде наша база. Ну, мені навіть там було трохи спокійніше, бо ну, якесь відчуття е, дому. Ну, тобто, коли ми їхали через всю країну, була якась тривожність, а коли ми туди приїхали, я вже розслабився трохи. Можна сказати, мій дім був за бугром. Я міг бачити е, околиці Лисичанська, але Сєвєродонецька не було видно. Ми, ми знаходились з іншої сторони гори, то я міг бачити іншу частину Луганської області. Коли ми приїхали, мені стало трохи спокійніше. Єдине, що мене хвилювало, це перші рази, коли потрібно було виїхати, або там, коли ти чекав першого бою чи щось такого. Чогось того, що в тебе в житті ні разу не було. Це хвилювало, але теж певний час.
М, так, ну не знаю, хвилювання було, я кажу, коли тобі давали нові накази. Нові накази пов'язані з військовою справою. Тоді я хвилювався. В інші часи ти просто займаєшся рутинною справою. Ти живеш так само, тільки за умов того, що тобі все потрібно робити самому. І потрібно перейматися за своє життя. Ну, в тому плані, що тобі потрібно завжди думати, як зберегти себе. Моя служба так склалася, що ми не зустрічали ворога в близькому контакті. Ну, конкретно люди з моєї роти, вони бачили ворога, але там, де ми розполагалися, вони проходили повз. То ми, я, я лише чув е, говірку російську, і нас обстрілювали міномет, арта, ну і все інше, що є у русні. Я не бачу просто питань хвилюватись. Е, ну, ми всі тут на якийсь час. Всі ми колись помремо. Ну, тобто перейматись через те, що ти помреш. Ну, ти можеш сьогодні померти, тому що на тебе голуб впаде або спотикнешся, машина зіб'є. Ну, різниці немає, від якої причини ти загинеш. Тому для мене це, ну, не є, не є питанням, за яке я переймаюся. Я вважаю, що треба буде реагувати вже по ситуації. Що вона не така, як ми собі уявляли. Ну, це не більш страшна річ або не більш. Це така сама рутина, як і звичайне життя, зі своїми якимись плюсами, мінусами, зі своїми нюансами. Мабуть, це. Відношення людей всередині війська до війни також мене вражає інколи. І відношення ще до нашої землі. Ну, тобто в поводженні в побутовому. Ми всі розуміємо, що кожен знаряд, кожен спалений шматок техніки, кожна гільза, яка вилітає з нас, це отруєння для нашої землі. Ті самі понівечені тіла, які там лишаються, рештки якихось озброєння, рештки спорядження і найбільше, мабуть, це рештки сухпайків, рештки життєдіяльності, тобто пляшки, якісь папірці, цигарки, бички, їх просто безмежна кількість. І навіть коли ми знаходимося, ну, там, на позиціях, на позиціях, мабуть, нема про це коли думати. Але коли ми знаходимося в розположенні, в, десь в тилових позиціях, то люди не переймаються багато через те, що прибирати за собою. Я теж люблю лінитись, теж не завжди люблю прибирати, але В плані відношення до землі, мені здається, що ми маємо про це піклуватися. Ну, тому що наразі ситуація, типу, можуть сказати, що це не на часі, щось таке, є, типу, важливіші речі, але нам з цим жити далі. Ну, тобто наступним кроком для нас буде велике прибирання. Після перемоги в подальшому житті нам все одно доведеться щось вигадувати з усіма випаленими лісами, полями, отруєною землею, водою і так далі. Не знаю, в мене просто, мабуть, велика емпатія. З іншої сторони, ну, це також учасники конфлікту, які також постраждали. І, ну, ми дуже зустрічали багато і в Тошківці покинутих тварин, і котів, і собак, які шукали їжу, шукали прихисток якийсь, і так само розуміли, якими що відбувається. Може через це, може через те, що я з дитинства, типу, полюб, полюбляю тваринок, у мене завжди були коти, кішки. А не конкретно в той ситуації до нас прийшла дуже квола хвора кішечка, і я не зміг відмовити її допомозі. Ну і так само, розуміючи те, що, ну, у війську прикольно, не так тобі, ну, вона твій досуг трохи, трохи скрашує. Їй, е, типу, краще, і мені краще, але не настільки, на, щоб вона там залишалась назавжди. Тому я домовився з друзями, вони забрали її собі, і тепер кішечка видужала, трохи відійшла і насолоджується життям, я вважаю. Навряд чи. Я відчуваю себе кожен день собою, і мені дуже важко помітити якісь, може, і великі зміни, якісь маленькі зміни. Ну, можливо, я почав потрохи замислюватись над тим, скільки треба самому робити і як не треба лінуватись. По-перше, я скучив за цим більше ніж рік, і я не бачив там, ні, не бачився з друзями, можна сказати, не знаходився в суспільстві. Тому мені приємно, що є місце, куди я можу приїхати і відчути життя, як воно є. З іншого боку, для мене, ну, початок війни показав те, що не потрібно відкладати в житті щось на потім. Ти можеш щось планувати, звісно, маєш щось планувати, але відкладати це не в довгий шар, там, типу, робити завтра, післязавтра. Ну, життя показує, що на це немає часу. У тебе є тільки зараз і все. Я радію, коли бачу, що люди живуть е, звичайним життям, бо саме для цього, з одного боку, я пішов на, на війну. Я хотів, щоб світ лишився таким, яким є, щоб люди могли радіти, насолоджуватись, кохати, танцювати, співати, бути вільними, бути повними жаги до життя.
Та за звичайними речами. За те, що ти додому приходиш, відкриваєш кран і тече вода, я сумую трохи. За те, що ти приходиш, там є, типа, в туалеті унітаз і душ. За друзями сумую, сумую за рідними. М. Сумую те, що я не можу погуляти. Ну, я проводжу весь час на вулиці, але тип, я любив дуже довго гуляти пішки раніше. Зараз я не можу кудись відійти, бо я прив'язаний до розположення, прив'язаний до позиції і до служби. Та навіть не знаю. Я буду чекати, доки мене відпустять. <laughs> А, і, мабуть, забуду все те, що було. Ну, як сказати, забуду все те, що було. Ну, я не буду до цього звертатись, бо я вважаю, що військова справа, вона не потрібна в нормальному цивільному житті. Ну, і це те, що я маю зараз вивчити, вчи-, вчити і чим користуватись, це лише суто вузька спеціалізація наразі для вирішення проблеми. Я вважаю, що вони мають продовжити чекати, бо вона буде. Питання лише часу. Я б порадив людям просто здебі-, підіймати голову вище ніг, дивитись на небо частіше і по сторонам. Ну, навколо відбувається дуже багато. Навколо відбувається життя. Поки ми дивимося під ноги, ми його не бачимо.